Знаєте, коли людина ховає свої почуття, це схоже на те, як господар ховає сміття під килим. Спочатку його не видно, але потім воно починає смердіти, а потім і зовсім випирає і заважає ходити. Наші емоції – це як сміття. Їх треба прибирати, а не ховати. Каббала вчить, що кожна емоція має свою іскру, і її треба не придушувати, а зрозуміти і перетворити на світло. Рамбам казав, що людина має контролювати свої пристрасті, але це не означає, що їх треба знищувати. Це значить, що треба ними керувати. Як у притчі про господаря, який мав у сараї дикого коня. Він міг закрити його там, але тоді кінь з часом зруйнував би сарай. Або він міг приборкати його, щоб той допомагав йому працювати на полі. Так і з емоціями. Якщо їх ігнорувати, вони стануть диким конем, що зруйнує ваш спокій. А якщо навчитися з ними працювати, вони стануть силою, яка допоможе вам досягти великих речей.